А чому хлопець повинен зустрічатися з тобою?
Не знаю, навіщо це йому, якщо чесно. <laughs> Правда. Нічого хорошого від цього не буде вообще, абсолютно ноль. Не рекомендую. Ну добре, в мене є відповідь. Ладно, я про це подумала, тому скажу. Ну, напевно, що зі мною може бути весело і сумно.
Весело і сумно.
Да, це баланс.
А як, як весело може бути?
Пішли в бар.
Після в бар? <laughs> Після бухати, так? <laughs> Так, хлопці, напишіть коментарі.
Пожалуйста.
Я відмічу її. А що ще може бути?
Цікаво? Це не в мене треба питати, це треба питати в хлопців. Звідки я знаю? Я ж не можу себе проаналізувати. Давайте спитаємо у хлопців. Шановні хлопці, чому зі мною може ну, треба зустрічатись?
Тепер ми будемо про лук. <laughs> От вона в халаті зараз.
Я в халаті.
Так, що ви думаєте?
Що ви думаєте? Да. Не знаю.
Напишіть коментарі. Халат теплий.
Халат теплий, да.
Може, вона теж тепла.
Я, я мерзну, бачите, це я мерзну. Це можу сказати хлопцям. Треба, щоб він був теплий.
Ну, халат теплий. А ти? Ти тепла чи ні? Всім буде цікаво.
Ви дізнаєтесь про це особисто.